Міжнародний день білої тростини – це не свято, це ще одна нагода підтримати й допомогти людям, які живуть у цілковитій темряві. Інвалідів зору тільки на Хустщині сто шістдесят п'ять. Більше сімдесят відсотків інформації людина отримує через зір, тож життя для цих людей уже подвиг.
Щоб була якась підтримка один одного, надання допомоги не тільки родиною, а суспільством цілої держави. Багато сталося проблем за останні роки із нашою і районною організацією, яка колись була більш-менш стабільно працювали, були робочі місця. Сьогодні практично зупинено все виробництво. І інваліди районної організації УТОС залишилися один на один із своїми проблемами.
Варто зауважити, що тільки з ініціативи меценатів і незначної, але все-таки державної підтримки, допомога інвалідам по зору все-таки додається. Підтримав інвалідів і Павло Балога. сто шістдесят п'ять пакунків з продуктами харчування отримали цього року незрячі хустяни. Вони кажуть, дуже чекають на увагу.
До вісімдесятиріччя у нас було, проходило вісімдесятиріччя створення УТОС, виділили тридцятьом чоловікам по сто гривень, другі писали самі заяви, потім міська рада підтримує як на оплату комунальних послуг. А тепер звернулися до Павла Івановича Балога через його помічника. І, слава Богу, відкликнулися на наше клопотання, подали списки, згідно списка вони кожному інваліду виділили продуктовий набор.
Що стосується Хустської територіальної первинної організації УТОС, то вона об'єднує аж чотири райони Закарпаття – Хустський, Виноградівський, Тячівський, Рахівський, нараховує більше трьох сотень інвалідів.
В кожному районі ми п'ятнадцятого жовтня відзначаємо День білої тростини. Порайонно в Тячеві, в Рахові, Виноградіві, Хуст. Хуст більш-менш, в основному в Хусті проводимо, тому що Хуст саме більше звертає увагу на інвалідів зору. Прошлого року в Тячеві так же само було, інші райони слабше.
Крім того, організація працевлаштовує при нагоді інвалідів зору, проте останнім часом все важче з місцем роботи для таких людей, зізнається пані Наталія. Тому хотілося б більше підтримки, більше розуміння, більше можливостей, аби все-таки кожен з них почувався по-справжньому потрібним державі.